Мене звати Софія Влох, я є лікарка-психіатриня, також КПТ-психотерапевтка. І хочу сьогодні вам представити чудову книгу, яка називається «Надзвичайний Норман», автор Том Персіваль. Він є автором, а також він ілюстрував цю книгу чудовими, прекрасними малюнками. Я вам покажу трішки більше. І ця книга видавництва Старого Лева. Коли я її прочитала, знаєте, вона надихнула мене також. Але це чудова книга, і я дуже рекомендую батькам читати її для своїх дітей. Ця книга про хлопчика Нормана, який він завжди був і вважав себе звичайним хлопчиком, нормальним, він назвав себе абсолютно нормальним. Аж доки одного дня у нього виросли крила. І коли він відчув ці крила, знаєте, він злетів до неба, і це було пречудово. Але прийшовши додому, він подумав, що ці крила є дуже недоречними, і одягнув на них курточку. В цій курточці було йому дуже некомфортно. Його батьки не помітили його крил. Але всі подумали так дивно, чому він носить цю куртку. Йому було некомфортно купатися, бути на дні народження. Він в цій курточці почував себе жахливо. І знаєте, і одного дня він подумав, можливо, навіть краще в мене ніколи не було крил. Але коли він побачив високо в небі птахів, він зрозумів, і в нього виникло бажання зняти цю куртку. І коли він зняв цю куртку, він себе відчув щасливим. Я думаю, ця книга про те, що кожен з нас, кожна дитина, кожна людина є особливою, має свої родзинки, має свої таланти, має свої теж якісь певні такі особливості, які нас відрізняють від інших, і тим ми є унікальними. Але часто ми хочемо, як дорослі, приховати їх у собі. Часто ми хочемо приховати це у наших дітях. І замість того, щоб, знаєте, розвивати це або допомагати справлятися, ми можемо це ховати. Тоді часто ми стаємо не собою. Ми губимо себе, ми не знаємо, що ми хочемо, що нам подобається. І деколи навіть надягаємо маску когось іншого.
І це може робити нас нещасливими. І ця книга про те, що кожному з нас, дитині і дорослому, нам варто бачити свої крила, знати свої крила і чутися з ними щасливо. І деколи, коли ми покажемо іншим свої крила, так, то як в тій книзі, коли Норман побачив інших діток, які теж сидять в курточках, а він вже розправив свої крила, так, він показав їх, то інші діти також захотіли показати їх. Так? Коли ми є з кимось і показуємо себе справжніми, люди поруч також хочуть чутися справжніми. Тому ця книга про справжність, про індивідуальність, про унікальність, яка робить нас тими, ким ми є. І насправді, знаєте, я так ще раз дивлюсь на неї, і це прекрасна книга, яка кожній людині може нагадати про те, що ми є унікальними, і нам не потрібно ховати, обрізати наші крила, та замість крил одягати куртки і чутися не собою. Кожен з нас є цінний, безумовно. Кожна людина є унікальна. Знаєте, навіть деколи так кажу, що такої людини, як ви, наприклад, глядачі, немає більше на світі. Ви такий, ви така один, такий і така унікальний. Тож до цієї найважливішої особи у світі як потрібно ставитися? З любов'ю, з турботою, з цінністю, з прийняттям себе такими, як ми є. І з розвитком себе, і з розвитком наших особливостей і унікальностей. Тож, усім рекомендую цю книгу до прочитання. Читайте самі, читайте своїм дітям, так, і не обрізайте крила, та допомагайте собі, своїм дітям літати.